Особисто для мене це просто правильний поступок. Я не можу залишатись вдома, коли йде така війна. Точніше, я буду себе дурно відчувати, коли буду сидіти вдома, розуміючи, що я нічого не роблю зі своєї сторони під час такої війни. Наразі ми відпрацьовуємо злагодження. Це в першу чергу для мене, щоб я розумів, як хлопці працюють і не ставав їм на перешкоді на зараз коли ми були в госпітальєрах, то так ми воювали з хлопцями під час штурмів за ізюм і під час звільнення Харківської області, тому так бойовий досвід в мене є. Ці хлопці абсолютно приголомшливі. Я приєднався до них, тому що працював з ними, будучи в госпітальєрах більше двох тижнів і бачив, як вони працюють. Чим був дуже вражений, особливо як вони проводять навчання, і як співпрацюють разом. Це справляє величезне враження. Мені подобаються прості людські взаємовідносини в Україні. Це дуже приємно для душі, для серця. Куди б ти не пішов, всі дуже милі, і завжди вітаються за руку, незалежно від ситуації. Це завжди дуже дружня атмосфера, і всі піклуються один про одного. Звичайно, я не знаю, чи було так до війни, але мені подобається, як люди тут взаємодіють один з одним. Не люблю я їх, не подобаються вони мені. Знаєш, на початку війни я думав, що можливо їм промили мізки, а вони про це не знають. Але ні, вони знають, що роблять. Я бачив жахливі страшні речі, які вони чинять тут в Україні. Це просто ненормально. Раз, можна представити собі, що вони не знають, правильно воювати з Україною чи ні, але якщо ви приходите сюди, гвалтуєте жінок, гвалтуєте дітей, це просто жахливо. Це неправильно я взагалі сподіваюся, що Росія розпадеться і Україна поверне всі свої території назад. З українського боку все дуже зрозуміло. Мова про свободу, про існування. Дуже просто зрозуміти за що вони воюють. а з російської сторони мені це не вкладається в голові. Можливо, деякі солдати роблять це за гроші. але я не розумію, що вони роблять в Україні. Їм тут нічого здобути. Ні, Я питав їх, чому вони сюди приїздять, а вони не знають. Мені особисто це дуже цікаво, тому що я знаю, чому я тут, і це правильно і я на правильному боці історії. Але коли питаю їх, що ти тут робиш, вони не знають. Добре, повертайтесь тоді додому. Загалом є дуже велика різниця між, наприклад, тими ж самими Італією та Швецією, або Іспанією та Польщею. Дуже велика різниця. Але Україна може вписатись в цю загальну картину. Я думаю, що народ Швейцарії загалом також підтримує Україну. Просто деякі люди не розуміють. Вони думають, що все, що нам потрібно, це мирні переговори. Вони не розуміють, що це не вирішить проблеми. Звичайно, не про все. Мені потрібно берегти наші дані, але я намагаюсь говорити їм правду про те, що я роблю. Звісно, на сто відсотків вибору просто немає. Справді, якщо Росія припинить війну, це нормально для них. але якщо Україна припинить війну, тоді не буде України. Вибору немає.